Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, і я, Наталя Соколенко, та мій колега Сергій Стуканов розпочинаємо черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». У ніч на 14 лютого 2025 року російський дрон «Камікадзе Герань-2» типу «Шахед» влучив у захисне укриття 4-го енергоблоку Чорнобильської АЕС. Цей факт підтверджений фото і відеодоказами, заявами МАГАТЕ та незалежними осінт-дослідниками. Однак замість визнання відповідальності Кремль миттєво запустив дезінформаційну кампанію, стверджуючи, що Україна нібито атакувала сама себе, щоб дискредитувати Росію. Ця тактика брехні добре знайома. Те ж саме ми бачили після обстрілів Запорізької АЕС, підриву Каховської ГЕС і багатьох інших злочинів, які РФ намагалася звалити на Україну.
Російські пропагандисти та прокремлівські телеграм-канали навперейми розганяли фейк про український слід в атаці на ЧАЕС, підкріплюючи його маніпулятивними тезами про партію війни та підготовку провокацій перед Мюнхенською безпековою конференцією. Водночас реальні докази з місця подій, оприлюднені українськими та міжнародними організаціями, стверджують, що російські та проросійські джерела ігнорують або оголошують фальсифікаціями. Чому Росія щоразу заперечує свої атаки, навіть коли доказів вже чимало? Як Кремль синхронізує інформаційні вкиди та які цілі переслідує? Про це ми поговорили із Галиною Шиманські-Гаєр, фактчекеркою проєкту «StopFake». Обговоримо, як російська пропаганда веде подвійну гру в війні проти правди та які алгоритми дій варто застосовувати громадянам, стикаючись із подібними фейками в соцмережах. Насамперед розглянемо, чому російська дезінформація намагається нав'язати ідею, що Україна атакує сама себе, пояснює експертка.
З'явився такий фейк нещодавно, кілька днів тому, що Україна нібито сама атакувала саркофаг над Чорнобильською АЕС, над четвертим реактором, щоб нібито звинуватити в цьому Росію. Виявилося, що це традиційно Росія обстріляла Чорнобильську АЕС, і коли це стало, скажімо так, з'являтися в новинах, коли це стало приводом інформаційним, і вони зрозуміли, що це може нашкодити якимось чином їхній репутації, саме більш з прагматичної точки зору, можливо, там знизить підтримку їхніх партнерів, то вони вирішили сказати, як вони це роблять зазвичай, що це український дрон потрапив у Чорнобильську АЕС. Насправді, багато дуже даних довелося проаналізувати, щоб дійсно підтвердити, що це був російський дрон, оскільки це все було вночі і не так просто побачити, звідки ж прилетів дрон, який він був саме і так далі. Ми зібрали інформацію із українських джерел, які публікували наша ДСНС, це уламки цього дрону. І видно, що, наприклад, мотор цього дрону абсолютно ідентичний з мотора дрону «Шахед-136», фото якого можна знайти у відкритому доступі, і ми його демонструємо у нашій статті, можна подивитися, це практично ідентичний механізм.
І також ГУР публікувало фотографії того, що це дрон називався «Герань-2». Але, звичайно, при цьому росіяни могли сказати, чи всі, хто сумнівається у тому, що це дійсно була Росія, що українці могли просто ці деталі підлаштувати, піднести туди, просто їх звідкись дістати. Тому ми звернулися ще і до міжнародних незалежних дослідників. Є такі дані, де можна побачити з камери відеонагляду на Чорнобильській АЕС, що цей дрон летить саме зі сторони півночі, а також північного сходу, і потрапляє саме в саркофаг. Це значить, що він був запущений з території Росії або з території Білорусі. І тут уже ми маємо ще один доказ того, що це дійсно був російський дрон. Хоча очевидно, що російські дрони масово атакують Україну щоночі, і вони повідомляють про це, вони з гордістю говорять, коли вони вражають якісь там цілі. Вони не приховують, що ці їхні дрони літають по Україні щоночі, але саме коли їхній дрон атакує таку, скажімо так, чутливу, болючу точку, то вони, звичайно, говорять, що саме цей дрон був українським.
Пєсков назвав інформацію про влучання російського дрону у саркофаг ЧАЕС черговою підтасовкою. Кремль щоразу заперечує атаки на українську інфраструктуру, але водночас російські воєнкори та зет-пропагандисти у телеграмах хваляться ними. З якою метою вони це роблять та як висвітлювали цю подію міжнародні медіа, пояснює фактчекерка.
Це дійсно було поширено по Telegram-каналах. Це один з найактивніших таких каналів поширення російських фейків. І, звичайно ж, і Марія Захарова, спікер російського МІД, це Міністерство зовнішніх справ, і Пєсков, спікер президента їхнього, також прокоментували, що це провокація з боку України, і Пєсков назвав цей удар підтасовкою, тобто Україна знову ж таки підтасовує російські воєнні злочини. Це можна спростувати дуже просто за допомогою цих от таких сухих фактів, навіть якщо не брати до уваги заяви української сторони. А ми бачимо, коли дослідники, міжнародні, іноземні осінтери, і ми так само можемо за геолокаціями встановити, що це був саме російський дрон. А насправді вони, напевно, вже знали, що якщо цей дрон влучить в Чорнобильську АЕС, то вони будуть звинувачувати Україну, так як вони це люблять завжди робити. І, до речі, такий цікавий факт, така цікава паралель. За 2 дні до цього обстрілу, 12 лютого, вони зірвали ротацію експертів МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції, і цей зрив був ними завчасно підготований. Тобто вони встановили міни протипіхотні, вони почали штурмові дії на українські позиції в цей день, хоча до цього вони письмово дали, скажімо так, гарантію безпеки Гроссі.
голові МАГАТЕ про те, що в цей день не буде жодних обстрілів, аби експерти проїхали до станції, і в той же час вони в цей самий день почали активні дії і завчасно встановлювали ту вибухівку. Так само і тут це вже все було завчасно продумано, що скаже Пєсков, що скаже Захарова. Очевидно, вони будуть звинувачувати в усьому Україну, хоча інші дні вони не цураються і з гордістю розповідають, як вони атакують енергетичні об'єкти в Україні чи там військові об'єкти, і це для них привід для гордості, а коли це може завдати іміджу негативного результату, то, звичайно, то це Україна. Є такі сторінки в інтернеті, які спонсоруються Росією, фінансуються Росією, і німецькомовні, англомовні, французькомовні, то, звичайно, ті сайти, які публікують російські фейки, вони, звичайно ж, передрукували цей фейк тим, що це дійсно була Україна нібито. Багато іноземних ЗМІ, які ми вважаємо достовірними, такими, що варті уваги і поваги, часто писали про те, що Україна звинувачує Росію, що та обстріляла Чорнобильську АЕС. Тобто до кінця не казав жоден ресурс спочатку, що це був саме російський дрон. Всі говорили з посиланням на українську сторону, що Україна звинуватила Росію. Якщо дивитися в соціальних мережах, наприклад, у Твіттері я відслідковувала реакції, то тут знову ж таки 50 на 50, як на мене, розділилися точки зору. Ті, хто вважають Україну агресором, ті, звичайно ж, вірять російській пропаганді. Таких, на жаль, не так мало. Видно, як вони вступали в дискусії з осінтерами, що це не може бути російський дрон і так далі. Хоча, знову ж таки, всі факти говорять про те, що Росія нападає на Україну, що Росія щоночі атакує Україну. Дійсно, на жаль, такі фейки мають свою аудиторію і в Європі, і у США, і їм вірять. Ті, хто хочуть в це вірити, ті, хто вірить Росії, російській пропаганді, на жаль, але в основному такі достовірні джерела зрозуміли і дослідили вже через декілька днів, що це дійсно був російський удар.
Коли ми бачимо, як Росія заперечує власні злочини, як нам реагувати, якщо пересічний громадянин бачить у соцмережах подібну дезінформацію, які перші кроки він має зробити?
Ну, по-перше, треба завжди розуміти, хто агресор у цій війні і хто спричинив це все, так? Хто спричинює обстріли, хто запускає балістику по нас. Раніше до атак Росії, до нападу повномасштабного не було ніяких руйнувань будинків, чи дронів, чи якихось людей, які там стріляли з мінометів чи з гранатометів. Звичайно, що російське завдання, ми маємо це завжди пам'ятати, в тому, аби звинуватити жертву, тобто Україну, у своїх власних російських воєнних злочинах. Вони так робили завжди, вони так роблять і будуть робити. Вони звинувачують Україну в тому, що почалася війна, і це їхній наратив постійний. Україна винна в усьому, що з нею відбувається. Такий російський наратив. Якщо ми це бачимо, Треба відразу дистанціюватися від емоцій і дочекатися доказів. Якщо ми самі не можемо ці докази зібрати, то нам треба з холодною головою просто дочекатися, поки з'являться якісь достовірні кадри, докази, як це було, наприклад, з атакою на Охматдит, коли німецькі і взагалі англомовні дослідники подивилися цю ракету і визначили, що це була саме російська ракета, її можна було чітко побачити на відеозйомці, як потрапив цей момент в кадр. Тобто не кидатися в емоції. Це дуже, насправді, як на мене, дуже дивний такий наратив і смішний, тому що в окремі дні це 99, напевно, відсотків, коли відбувається атака Росії, вони з гордістю це повідомляють. Коли я заходжу на всі ці Telegram-канали російських військових блогерів чи просто пропагандистів, вони з гордістю кожного ранку там перелічують, які вони цілі в Україні уразили цієї ночі, скільки дронів вони запустили, куди потрапив кожен дрон. Вони дуже цим пишаються. Але коли ці дрони чи ракети потрапляють не туди, напевно, або туди, куди б вони хотіли, але це може завдати удару по їхньому іміджу, вони відразу говорять, що це Україна. Ну це наскільки примітивно, як на мене, примітивна тактика, вона дуже очевидна, що вірити цьому відразу, без доказів, ну просто, як на мене, дуже наївно. Тому що не може такого бути, що всі їхні ракети потрапляють у військові цілі, а коли щось потрапляє в цивільні, то це була Україна. Ну це звучить як анекдот вже. Насправді, тому ми не віримо всьому, але треба чекати на докази, треба все перевіряти, довіряти фактчекерам. І коли вже ми побачимо докази, тоді ми можемо зробити власні висновки.
Отже, Галина Шиманські-Гайер ділилася своїми міркуваннями про медіаграмотність та російську атаку на Чорнобильську АЕС. Залишайтеся з нами, щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.